Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне 1 Олексій Муляренко.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.
Бо для хлопців це в армії, а для дівчаток це не в армії.
Треба, щоб хлопці йшли, бо вони хлопці. Бо хлопчики хлопчики, а дівчинки дівчинки.
Тому що хлопці сильні, дуже сильні, а дівчатка трохи не такі, як вони. Це той, хто не хоче в Україні жити.
Це тільки ви проти України. Це ті, які вже хочуть розділити Україну.
Це ті, хто живуть в одній країні, а проти неї.
Бо він щось робить, чимось займається, якимись проблемами. Подарки подарили. Самокат або торт, або взуття, або кошельки.
Як на солдаті подарила багато грошок.
Я би подарив танка. Або курточки, або часи. Я би їм подарила багато машинок на пульті. Ні, а я взагалі пультами не граю, тільки мій братик, він великий.
Зимовий або осінній одяг.
Я хотіла подарити мармелад. Жив колись дід і баба. Дід хотів колобка, а баба спекла йому колобка і спекла. Потім вона спекла і положила біля вікна, а колобочок втік і вискочила від будинку.
І покотився. Знайшов зайчика, зустрів, а зайчик сказав, що я тебе з'їм. А колобочок сказав: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. І заспівав. Я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втікну. І втік. Далі покотився і зустрів вовка. А вовк сказав: я тебе з'їм. А колобок сказав: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. І заспівав. Я від баби і втік, я від діда і втік, я від зайчика і втік, і від тебе втік. Втік. І покотився. І далі він зустрів ведмедя і ведмідь сказав: я тебе з'їм. І сказав колобок: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я від баби і втік, я від діда і втік, я від зайчика і втік, я від вовка і втік, і від тебе втік. І покотився. Далі зустрів лисичку. І лисичка сказала: я тебе з'їм. Той колобочок сказав: не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовчика втік, я від ведмедя втік, і від тебе втік. А лисичка сказала: заспівай, застрибни на мені у носик і заспівай ще раз, бо я глуха, сказала лисичка, а колобочок і заспівала, а лисичка його з'їла. От і казочці кінець, а ти слухав молодець.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс. Королівський смак ніжності.
Генеральний партнер проекту Дитяча студія Рівне 1 Олексій Муляренко.